Вітаю вас на каналі Good Mood. Тут говорять про вапорайзери. Сьогодні в нашому випуску анбоксинг випарника відомої фірми Storz & Bickel Crafty Plus. Давайте подивимось. Відразу стає зрозуміло, що ми маємо справу з Storz & Bickel. Вони відрізняються від усіх інших та задають стиль. Відкривши, ми бачимо маленький помаранчевий папір з QR-кодом, відсканувавши який ми можемо отримати продовжену гарантію аж 3 роки. Далі маленький каталог з усіма моделями. Та найголовніше, підійшов час до Crafty. Вау! Неймовірні відчуття. Вже від одного дотику. Дуже приємний матеріал. До речі, медицинський пластик. Не смердить та відчувається на багато рівнів вище, ніж звичайний, до якого ми, на жаль, вже звикли. Збоку є маленький мультитул, який в новому поколінні став прозорим. Тут він закриває собою вхід до зарядного порту, що дуже продумано з одного боку, а з іншого при зарядці кожного разу його витягувати та збільшується вірогідність страти. Кришка легко відкривається, мундштук може обертатися до боків. Найбільше з новинок – це USB Type-C. Тепер Crafty заряджається на 30 хвилин швидше. Далі йде щіточка для швидкості очистки, а також невеличкий набір різних запасних резинок, сіточок, додаткових капсул та щільних сіток для олій та ваксу. А всередині самої коробки є інструкція на різних мовах. Сама найголовніша новинка в цьому вапорайзері – це керамічна камера, що є набагато екологічніше. А тепер перейдемо до додатку. Щоб підключитись, треба включити Bluetooth на вашому телефоні, а все інше зробиться та підключиться автоматично. В цьому додатку можна налаштувати температуру, буст-режим, вібрацію та переглянути статус зарядки. На жаль, на самому устройстві немає ніякого екрану, тому це неможливо зробити.
На кінці цього відео я би хотів сказати свою думку з приводу цього девайсу. Так, дійсно, він вартий уваги, але все ж таки не є ідеальним та має свої мінуси. Я вважаю, що важливим аспектом кожного вапорайзера, тим паче при такій значній ціні, це екран, де буде температура та статус зарядки. Але на другому боці це дуже потужний пристрій, який буде вас радувати кожного разу як вперше. Він ергономічний та комфортний у застосуванні. Якщо ваш бюджет дозволяє таку покупку, беріть. А хто ще думає над своїм першим випарником, переходьте на наші сторінки gmvaporizers.com та оберіть свій. Дякую, що подивилися це відео. Підпишіться на канал, ставте лайк та дзвіночок.